Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачної закуски. Це така намазка з кабачка на хлібчик. Дуже гарно смакує як самостійна страва, так і доповнення до чогось. Для початку нам необхідно нарізати кубиками кабачок. І тепер будемо його смажувати на пательні на сильному вогні до золотої скоринки. Посипаємо його сухим часником та сіллю. Тепер нарізаємо кріп і також паралельно варимо ще одне яйце. Тепер у чаші, в якій ми будемо перебивати блендером, ми змішуємо обсмажений кабачок. До нього додаємо 2 плавлених сирочка, варене яйце і збиваємо все блендером. У цю ж масу додаємо порізаний кріп і знову все перебиваємо. Тепер в окремий контейнер перекладаємо нашу кабачково-сирну масу і відкладаємо в холодильник остигати, бажано на ніч, але хоча б на 2-3 години. Після цього будемо смакувати зі свіжим хлібчиком. Нарізаємо хліб та намазуємо його цією смачною намазкою. І ось така смачнезна закуска у нас виходить. Я вам дуже рекомендую приготувати, і я впевнена, що вам дуже сподобається.